Ми прораховували, що якщо ми заходимо в проект консервації, тобто взагалі припинення майбутнього розуміння добудовування, да, тих чи інших м, дій по, по, по метрополітену, то це приблизно ті ж кошти, що необхідні до добудови. Повернення до першоначального стану потребує також дуже багато і технічних рішень, яких нас зараз також не зрозуміли, ну і зрозуміло великих капіталовкладень, які, ну, нелогічні. Давайте вже все ж таки ці ж капіталовкладення а, з, е, направимо до добудови, і все ж таки наша центральна частина міста, наше улюблене Дніпро, отримує е, ці три станції, які вже також будуються більше, ніж функціонує, функціонує наше метро. Ми маємо стволи, які зараз вже стоять порядка сорока років і ніяк не можуть закінчити свою роботу, і це дасть можливість привести все ж таки центральну частину міста до того необхідного сучасного урбаністичного стану, яким повинно знаходитись Дніпро в наших сучасних реаліях.